Я вам повідомив причину зупинки чи ні?
Ні.
31 розділ ПДР. Повідомив порушення чи ні?
Яке порушення?
Я вам повідомив, що технічний стан транспортного засобу не відповідає вимогам ПДР саме.
А що стало?
Поріз на колесі? Чи що? Ви побачили це в дорозі чи як?
Вам відчинити норму права ПДР чи що вам відчинити?
Чого зупинили, питаю?
Показати?
Просто питаю, чого зупинили.
Я вам повідомив причину зупинки. Конкретну причину зупинки.
Яку?
31 розділ ПДР.
Ви побачили, що в мене на колесі поріз, коли я рухався чи як?
Ви мене чуєте чи ні? Я побачив.
Побачили? Оце ви зрячі, звісно.
Побачив.
Якщо вам не тяжко, покажіть мені пальцем.
Зверху там дивіться.
Де зверху? Оцей поріз, да?
Ну я ж не знаю, з ким глибокий де поріз. Можливо, він там десь я вже.
А зупинка згідно статті 35.
Дивіться, згідно 35, якщо технічна справність транспортного засобу мається.
Технічна несправність транспортного засобу. Що вам не зрозуміло, я не розумію.
Колесо відноситься до цього? Те, що там десь якийсь поріз чи ще щось?
Дивіться. Технічний стан транспортних засобів та їх обладнання.
Так.
Дивіться, відкриваємо.
Відкриваємо.
31, 4, 5 Б, здається.
Вісім браму, будь ласка.
Читаємо.
Що?
31, 4, 5,
01 будь ласка.
Як ви це побачили в русі, я вас питаю?
підпункт Б. Дивіться, я побачив при зупинці вашого транспортного засобу,
А чого зупинили тоді?
Вісім браму, будь ласка.
що підозрюєте вчинення адміністративного правопорушення саме.
Пункт третій.
Якого?
Є
Ну, що ви не
01 будь
інформація, що свідчить про причетність
розумієте, чи що?
Ні.
водія до вчинення
Ну так.
Ви
адміністративної.
Ну, це не мої проблеми, що ви не розумієте.
спочатку зупинили, а потім шукаєте за що? Чи що?
Я вам роз'яснив норму права, згідно якого пункту права зупинено вас.
01, 01, будь ласка.
Ви тут щось, ну, не розумієте до сих пір.
Якого пункту? Ні.
Ну, не розумієте. 31, 4, 5, Б.
А що ви не розумієте?
І що? Де несправність колеса? Воно що, здується, чи воно яке?
Не несправність. Ви читали чи ні тільки що?
Ну, давайте ще раз прочитаємо.
Ну так ознайомитесь, будь ласка. У вас є всі відповідні пристрої технічного приладу.
Що в мене є? Нема в мене телефону.
Ну так ну, моя вина чи що в цьому? Що ви не можете знайомитися? Я вам повідомив про причину зупинки, а ви що скажете, що це ні, це не конкретна причина зупинки.
Це не причина зупинки. Це ви вже достібались після причини зупинки, розумієте?
Читаєте?
Шини мають місцеві пошкодження, порізи, розриви тощо. Що оголюють корд.
Ні, а також, а також.
Читаєте? А також
Також розширення каркаса або ж іншого.
ну, де корд видно, чи розширення каркаса, чи що.
Ну, дивіться, ви читайте по черзі. Ну, ви тільки що прочитали. Порізи, розриви, тощо.
Так, так.
Тощо. Ну, так, за корд не сказано, сказано за поріз.
Де видно корд, конкретно написано.
За корд не сказано, сказано за поріз.
Де давайте ще раз відкриємо. Читайте ви особисто.
Я читав це все, я це все знаю.
Ну, давайте ще раз прочитаю.
Читайте, якщо ви бачите.
Шини мають місцеве пошкодження, порізи, розриви тощо, що оголюють корд. Що там не так написано?
Все там так написано.
Ну, десь оголений він.
Корд не оголений, є поріз на шині.
Ну. Корд оголений.
Ну так це ж.
До чого корд?
Конкретно написано.
До чого корд?
Ну це.
А до чого взагалі колесо до технічної несправності, що ви мене зупинили?
Я вам повідомив.
Це ж норма права, на яку посилаєтесь. В принципі, да.
Ви спочатку зупинили, а потім починаєте щось пред'являти, так? Чи як це?
Ну ви не розумієте, що для чого зупинили?
Давайте походимо по кругу, ще щось знайдемо. Може, де рижики, так?
Можемо походити, знайти. Ні, ну це не касається нічого.
Ну.
А, це не входить, так?
Не стосується.
Ну які рижики? Ну що ви несете?
Ну, так я ж не знаю, про що ви ще можете сказати.
Ну я вам повідомив причину зупинки. Надайте відповідні документи, які містяться в пункті 2.1.
Я б відмовився зараз надавати.
Я вам ще раз поясню. У вас корт не видно, так? А ви мене за поріз, так?
Подивіться.
А хто у вас водій?
А ви знаєте, що у вас лиса резина, шановні?
Ладно, водія можете ви громадянин?
А ви знаєте, що ви на зимні чи ні?
Ви пишіть на водія постанову. Ви напишіть.
Наступив сезон чи що?
Це заборонена зимня резина чи що?
Ви сніг десь бачите?
Ви заборонена зимова гума чи що?
Ви сніг бачите, я питаю вас?
Дивіться, 2 дні тому був мороз, ми всім градусів.
О.
Ви спочатку на свою машину подивіться, потім
Якщо ви вважаєте, що доречно ставити літню гуму, це ви помиляєтесь.
Бля.
доколупуйтесь до нас. Так у вас вона нова і куплена за наші гроші. За наші.
Можна так вважати. Подаєте посвідчення чи ні? Пане водій.
Не бачу законної підстави, я ж вам кажу.
По дереву.
Буде законна підстава, будь ласка, нема питань.
Наприклад, дивіться,
Давайте, наприклад, я вам покажу. Давайте.
показуйте, зупиняйте.
Не маю повноважень зупиняти вас, розумієте?
Ну не маєте повноважень, так чому ви про це говорите, я не розумію. Це такі пусті балачки, я бачу.
Да.
Пусті балачки, ну, ваші встановлені у вас світлові прилади, не передбачені конструкція даного транспортного засобу.
І?
Він не працює.
Ну і?
І що?
Ви теж зупиняєте.
А у вас, скажіть мені, оці шурупи передбачені транспортним засобом?
Не чіпайте, будь ласка, службовий транспортний засіб.
Ні, ну на рахунок цього я не знаю, що.
Ви розумієте, що ви не праві взагалі?
Чого ви не праві?
Ну, в тому, що ви безпідставно зупинили автомобіль.
Ну як безпідставно? Я повідомив водію причину зупинку. Ну, не одну назвав.
Так я ж вам кажу.
Ну, от якщо водій не згоджується з цим, це ваші права.
Ну, яку причину? Габарит? При чому тут не згоден? Він працює.
Хорошо, хорошо, окей. Якщо причина зупинки габарит, як ви кажете, складайте постанову.
Ніхто за постанову не говорить. За це за дане правопорушення не передбачена відповідальність
Так я говорю, так а для чого ви тоді зупиняли? Для чого? Щоб що?
Ви.
там і
А що передбачено?
Чекайте, ви зупинили для чого? Щоб мені сказати, що він точніше світить?
передбачено попередження.
Я почув вас. Можу їхати?
Да, до побачення, в принципі.
Посвідчення водія. Свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
На якій підставі?
Вам назвали конкретну причинку.
Якби дивіться, якби він не працював, оце конкретна причина, коли не працює.
Так, давайте, відчиняю, відкриваю ПДР знову, будемо знайомитися з вами.
Та відкрийте 35 статтю.
35 статтю, якщо вам потрібно, можете відкрити самостійно.
Позиція водія наступна. Він не надасть вам документи, доки ви не доведете причину зупинки. Законну причину зупинки, яка передбачена в 35 статті, з детальним її описом. Ми тільки що побачили, що вони працюють, ці габарити. Натомість ми побачили, що резина в цього зила набагато краща, ніж у вас на вашому приусі.
Ваша суб'єктивна думка, пане.
Так а чому я суб'єктивно? Давайте поміряємо просто залишок протектору.
У вас є такої дивитися
Давай на їх може патрульку визивати.
Блін, я не знаю, який тут залишок протектору може бути, шановні. Дивіться. Взагалі. Лиса. Просто лиса.
Що кажете?
Хто вам наказ дає виїжджати на такий автомобіль?
Чуєте чи ні? Хто вам дає наказ в якому виїжджати?
На якому? У мене все працює.
Ну, у мене теж все працює, то що?
У вас лиса резина.
Я не знаю.
Ну, це ваша думка суб'єктивна. Лиса резина, лиса резина.
Так я вам можу показати, пішліть покажу.
Що таке лиса резина?
О, це та саме,
Лиса резина — це та, що без протектора.
Що таке по-вашому?
що поріз,
Це та, що без
Та,
як те, що ви
протектора.
що без
кажете.
Да, коли так пальчиком по ній ведеш, коли пальчиком по ній
протектора, ну, це ж якимись нормами там визначається, може.
Ну,
Це
ведеш і не
ПДР
так ПДР
відчуваєш.
визначається.
написано, так?
А?
ПДР вже визначається.
Це так ПДР написано, та пальчиком ведеться, не визначається нічого, так?
Це ж ПДР визначається, ви ж самі сказали.
Що?
ПДР, що і знос нерівномірний.
Не впевнений, так не впевнений.
Я таке в ПДР, що знос нерівномірний, це я такого не знаю. Посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу. Пункт 2.4а ПДР України. Водій на вимогу поліцейського зобов'язаний надати документи.
Ще раз кажу. Якщо є конкретна причина,
Що містяться в пункті 2
Де там таке написано?
Сказати де?
1 ПДР України.
Серйозно, вам цікаво?
Якісь так приціли такі цікаві.
Відкрий 29. 29 сторінка. Це сказано у постанові Верховного суду від 1 серпня 2024 року у справі номер 950/2479/22. Можете ознайомитись на Rada.gov.ua. І вам стане все зрозуміло, що якщо відсутні докази правопорушення, немає потреби у вас, да?
Тому немає потреби ознайомлюватися, це, ну, якісь ваші просто
а в мене є
Це не наші це.
ствердження суб'єктивні.
потреба ознайомитись?
Ознайомлюйтесь, ну буквально.
У вас є потреба, тому що ви
Вас вам повідомили.
З причиною зупинки.
водій.
Вам повідомили причину зупинки.
Ну.
Так вам озвучена була.
Що, працює?
Вам причина далі.
Чи ви мене не чуєте? І все, їду далі.
А ви розумієте, що ви зобов'язані, що ви зобов'язані надати посвідчення водія на вимогу працівника поліції?
Він працює, я їду далі, розумієте?
Да, якщо причина зупинки, да, законна, да, да.
Ні. Ну, в правилах дорожнього руху, а також в законі України про дорожній рух.
Пане водій, давайте. Вам не підходить ще вам не подобається, так?
Якщо, чекайте, <clears throat> якщо б ми були пішоходи, да.
При чому тут не подобається?
Так я не розумію, не подобається яка причина зупинка.
Як це не подобається?
Ну, я бачу, що це так.
А чого ви не хочете?
Я бачу, що це так, вона є.
Нема її просто, нема. Нема, працює габарит.
Якщо вважаєте, що її немає, ніхто не каже вам за непрацюючий габарит.
О, так а чого ви тоді зупинились?
Алло.
Він працює в різних режимах, розумієте чи ні?
І що? Це не причина зупинки.
Добрий день.
Тип, колір.
Це не причина зупинки.
Доброго дня.
Добре, я не дуже вам заважаю?
Старший лейтенант поліції Демченко, ведеться відеофіксація. З приводу чого?
З приводу хочу залишити заяву.
Та залишайте заяву. Які питання?
Ну так, любий поліцейський може її прийняти, ні?
Ну ні, не люблю.
Ні, не любий.
Є служба моніторингу, яка приймає заяви на поліцейських, тому телефонуйте на лінію 102.
Так я про порушення правил дорожнього руху.
Так пропонуйте. Повідомляйте.
Так а ви не приймете, да?
Я зараз спілкуюся з зайнята іншими справами.
А коли звільнитесь? Просто тут автомобіль на лисій.
Якщо у вас якщо є бажання, то почекайте.
Автомобіль на лисій резині.
Ну. Та мені габарит не працює, просто є звернення небайдужих громадян, що водій даного транспортного засобу підозрюється в вчиненні адміністративного правопорушення, а саме, можливо, керує в стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного. Розумієте? Що? Не чую. Заходьте, будь ласка, з транспортного засобу, да. Да. Дивіться, пане водій, є офіційне звернення, будь ласка, посвідчення водія ваше.
На підставі.
Я ж вам повідомив на підставі.
Яку?
Ну, ви не чули мене? Ще раз повідомляю.
Що керую?
Ще раз повідомляю.
В стані алкогольного сп'яніння, я ж кажу, можу дихнути.
Так. Ну, таке звернення було.
Ну, якщо ви так вже вельми хочете.
Я ж не знаю, потрібно перевірити дану інформацію.
А звернення десь воно зафіксоване?
На лінію 102, звісно. Драгер є? Драгер є? Я ж не знаю, ви ж розумієте.
Ну, що, дмухну, дмухну, а документи не надам.
Ми повинні перевірити. Так що для того, щоб пройти медичне освідування, потрібно документи, які посвідчують вашу особу. Розумієте?
Навіщо ж дмухнуть?
Так, звісно.
Ну, якщо там щось покажуть, то, звичайно, надам, будете составляти, не проблема.
Там, якщо навіть нічого не показує, потрібен ваш підпис, що ви з показниками драгера, результатом пройдено.
Ну, на особу випишіть, я не знаю.
На яку особу?
На будь-яку.
Ну так
Просто на особу, на громадянина України.
надайте свої документи, які посвідчують вашу особу.
Я ж вам поясню, що я їх не надам. Просто із-за того, що нема причини для зупинки.
Чому? Так як це немає причини про зупинку, якщо є офіційне звернення?
Воно зафіксоване? Можете показати?
Звісно, на лінії 102. Ця
Як ви можете цю інформацію підтвердити мені?
інформація виключно дається по запиту, а службовий логістичний пристрій планшет, дані, які в ньому внесені, не передаються, так як там можуть бути дані третіх осіб, розумієте?
Так а як я можу точно знати, що
Да.
Повірити вам, да?
да. Ну, на слово повірити чи як?
Є що. Я зараз зайнятий. Ні. Да. Можете перевірити, у вас же ж є.
Ну, так я ж кажу, я вам на слово маю повірити чи як?
Наберіть на лінію 102, якщо ви вважаєте, що ми вам говоримо щось не так.
Нема з чого.
Ну, я ж вам більше інформації, яка є в наявності, не надам, розумієте?
Ну, тоді не знаю, що робити.
Ну, так я вам повідомив, що
Я вам на слово не вірю.
Ну, так ви можете мені не вірити на слово.
Подзвонити мені нема що.
Так ось хай ваші колеги наберуть.
Хай ваші не беруть.
Знайомі.
Так, наші не будуть набирати.
Ну і наші не будуть.
Ну і не набирайте. Ну, дивіться, ви в встановленому законом порядку повинні надати своє посвідчення водія або документ, який посвідчує вашу особу, в будь-якому випадку.
Законна підстава.
Законна підстава, я їм і повідомив.
Ну, на слово?
На яке слово? Є офіційне звернення на лінію 102.
Ну, Іванов Іван Іванович. Все.
Документ, який посвідчує вашу особу.
Ну, ви ж теж на слово мені сказали, я вам на слово сказав.
Я вам не на слово сказав.
А як?
Я вам сказав, що даний виклик зафіксований на лінії 102.
Не можу цього перевірити. Немає можливості.
Будуть подавати запити ваші знайомі, і все це буде відомо, чи вони.
Чого вони будуть
Що нам зайнятися нічим чи що?
Та я ж не знаю, зайнятися вам є чим чи немає. Це ж не мої питання, не мої проблеми. Ваше посвідчення водія, реєстраційний документ, який посвідчує вашу
Я ж вам поясню. Не надам. Я бачу законну підставу.
За відмову надання посвідчення водія передбачена адміністративна відповідальність.
Так.
Знаєте? Знаєте?
Допустим, далі.
Що навіщо час ситуація, якщо можна обійтися зовсім інакшим шляхом.
Ну давайте адміністративну відповідальність будемо нести. За ненадання.
Будемо.
Да, можна було обійтися звичайними вибаченнями. Я згоден.
Вибаченнями за що?
За безпідставну зупинку.
За безпідставну зупинку. Та вона не є безпідставною. Це ваша особиста думка, на жаль.
Повірка на драгер дійсна?
А ви хто?
А ви?
Я вам представлявся. Ви хто? Ставитесь. Ну, так от яке ви відношення маєте до даної події?
Ну, запитай.
Запитайте. Так підійдіть, будь ласка, не заважайте.
Мені вже казали, да.
Дану особу вже згідно 36 обмежували, але він не виконує законну вимогу працівника
Розумієте?
Вячеслав Вікторович, я можу проїхати для затримання, якщо є необхідно.
Якщо буде необхідність, ви будете затримані. А так, будь ласка, а так, будь ласка, я вам повторюю.
Да, я можу проїхати. Я можу проїхати. Не чіпайте мене руками.
Відійдіть, ви обмежені, станьте до свого транспортного засобу, знаходьтеся тут.
Не чіпайте мене руками. Да руками мене не чіпайте, говорю.
І не потрібно чинити супротив.
Так не потрібно мене читати.
Виконуйте законні вимоги поліції.
Так я кажу, що ваші дії незаконні.
От і все. Ваші дії, те, що ви там собі думаєте, дуже чудово.
Незаконні. Ваші дії незаконні.
Але залишайтеся, робіть те, що вам говорять.
Ваші дії незаконні.
От і все.
Почули?
Кому я буду?
Номер має відповідати, Серега. Серый, снимай, Серый, снимай лучше.
АРМФ.
<laughs>
Звертайтеся.
А поняті не потрібні для проходження?
Ну, я не хочу.
Посмотри поверку на драгер.
Не надаю.
В смысле не надають?
Драгер. Ні, забирай. Забирай, кажу. На якому автомобілі?
На цьому?
Та ні.
Я не боюся.
Та то вже ж, знаєте,
У нього шини лисі.
знаєте, боїтеся, боїтеся чи ні, то вже ж ваша суб'єктивна
Шини лисі, я боюсь за своє здоров'я, ви що? Здається так.
Так, технічний огляд, ви ж бачите, яке.
точка зору.
Подивіться на шини.
Давайте.
Інспектор, так шини лисі в автомобілі в цьому. Ви чуєте мене чи ні?
Ну, як не доїду, це ваша суб'єктивна точка зору.
Так подивіться самі.